Поки всі чекали нових новин про Відьмака 4, або ми розглядали демку з Цірі та Ковіром, поки будувалися нові теорії про майбутнє франшизи, з'явилися нові чутки, які можуть перевернути все. Незважаючи на те, що це лише чутки, більшість людей вже підготувались, навіть не задумуючись. Отже, у подкасті Рок і Борис, які, до речі, неодноразово вгадували геймерські інсайди раніше, прозвучала інформація про те, що CD Projekt Red готує нове DLC для Відьмака 3. Саме так, для тієї самої Wild Hunt, яка вийшла майже 10 років тому. Але найцікавіше, це може бути повноцінне сюжетне доповнення з новими персонажами, квестами і, можливо, навіть новим регіоном. У розробці нібито бере участь студія Fool's Theory, яка, між іншим, працює ще й над ремейком першого Відьмака. І найсмішніше, що вони по факту складаються з колишніх працівників CD Projekt Red, тобто людей, які працювали над оригінальною трилогією. Це не просто якась no-name команда, це самі ті руки, які ліпили нам Hearts of Stone і Blood and Wine. Кажуть, DLC може вийти у 2026 році, що навіть вже доволі скоро. Але те, що гра отримає новий контент через більше ніж 10 років після релізу, звучить просто неймовірно. Для багатьох це виглядає як такий собі місток між Відьмаком 3 і майбутньою четвіркою. Можливо, через це доповнення нас плавно підведуть до нової героїні, до подій у KOWERI. Найбільш логічна версія, яка вже з'явилася серед фанатів, це Офір. Так, саме той загадковий екзотичний край, звідки приїжджав офірський маг у Hearts and Stone. Це саме той регіон, де всі ходять у розкішних тюрбанах, говорять на дивній мові і використовують абсолютно інші магічні техніки. Так, це звучить дуже дивно, враховуючи те, що гра вийшла вже як 11 років на момент виходу DLC, якщо воно вийде у 26-му році. Але передумови для додавання Офіру були, і CD Projekt Red, можливо, і планували додати його у гру. Так як у грі ми майже нічого не побачили про цей регіон, але були натяки і в лорах, в книжках, і навіть у діалогах. Саме зараз це ідеальний момент, аби нарешті відправити Геральта або навіть Цірі у самий центр загадкової імперії. І якщо ця локація справді з'явиться, вона може легко скласти конкуренцію навіть Тусенту. Бо якщо будемо ми чесними, ми завжди хотіли побачити щось нове, щось не схоже на попередні регіони. І найголовніше, це неймовірна можливість для CDPR показати, що Відьмак 3 може здивувати навіть у 2026 році. Наразі CDPR просто мовчить, офіційного підтвердження ми не маємо, але кілька джерел, у тому числі й з Іспанії і з Польщі, вже встигли написати про це. Вже навіть з'явились чутки такої хронології. Спершу офіційна підтримка модів на PS5 та Xbox, потім це нове DLC у 2026 році, далі Відьмак 4 і аж потім ремейк першої частини. І якщо ця інформація хоч наполовину правдива, нас чекає золотий вік для всесвіту Відьмака. Чесно кажучи, ніхто й взагалі не думав, що ще колись ми почуємо про новий офіційний контент для трійки. Але якщо це станеться, це буде подарунок для всіх. А я дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатись, щоб точно не пропустити нові новини. До зустрічі!